Щодо імпорту, основна складність в тому – це підтвердження вартості того імпортного товару, який ви завозите на територію України. І ем, великий ризик того, що у вас митниця може здійснити е, якби митне коригування вартості товару. Наприклад, ви заявили, що ви там, наприклад, імпортуєте ручки, ну там такі от олівці якісь. І ви заявили, що у вас олівець коштує десять центів, а податкова каже, ні, у нас в базі такі самі олівці, але там, наприклад, іншої торгової марки завозилися по одному долару, ви занижили, занижили митну вартість товару, ми робимо вам коригування до одного долару, відповідно, ми нараховуємо вам П Д В і митний збір не з урахуванням десяти центів, як ви задекларували, а з урахуванням одного долара. Це основна проблема, з якою зараз підприємці мають клопіт при імпорті товару. І є певна медичка, методичка, методична інструкція, рекомендація, вона не є публічною, вона є закритою, вона є для для внутрішнього користування митною службою, але вона мені якось попалася, скажімо так. І з урахуванням аналізу там певної практики вже склалися, вже склалося розуміння, які підприємства є ризиковими. Тобто, коли митниця приймає рішення проводити коригування митної вартості товару, то митниця в тому числі і звертає увагу на те, а хто імпортує цей товар на компанію, чи є ця компанія ризиковою, чи відповідає вона ознакам ризиковості, чи ні. Отже, які ризики є того, щоб компанія, скажімо так, попала під якусь увагу таку, да? Перше, це те, що така компанія, вона є новоствореною і от тільки-тільки починає займатися діяльністю і одразу імпортна діяльність. І це те, що компанія не є платником П Д В, да? Тому що тут у нас ризик того, що може бути йти е, гра по зниженню оподаткування. Це також ризиковими є так звані сплячі підприємства, де керівник, бухгалтер, засновник одна особа, найманих працівників немає, компанія не є активною. Або якщо відбулися нещодавні зміни власників або посадових осіб і одразу займаються імпортною діяльністю. Якщо така компанія змінила податкову адресу, також це може бути, да, або юридичну адресу, і якщо не прямі контракти, це контракти офшор або країни з пільговим оподаткуванням, так само вони є у нас в категорії таких ризикових. Ну і незначна кількість працюючих, основних та оборотних фондів, думаю, тут зрозуміло.
Тобто митниця спочатку звертає увагу на саму компанію, в тому числі, і далі вже звертає увагу на товар, який товар переміщується. Як збирається інформація про товар? Тут буде, тут потрібно розуміти, що аналітика буде робитися по аналогічним товарам. Тобто мережа інтернет, шукається навіть завод, дивиться, дивляться на заводі, там на сайті стоїть ціна два долари, а ви везете по п'ятдесят центів. І ви маєте обґрунтувати митниці, чому на сайті заводу стоїть ціна два долари, а ви везете по п'ятдесят центів. Чому вам завод надав таку знижку? Чи ви умисно занижуєте митну вартість товару? Митна база, тобто аналізуються аналогічні угоди, аналогічні товари, які вже завозилися, і порівнюється вартість, яку ви вказали. Товарні біржі, якщо такі товари котуються на біржі. І також у нас статистику проводить Держзовнішінформ по цінам на товар. Тобто це те, що використовує митниця. Да? І у нас враховується митницею ринкова ціна, яка є на цю продукцію, з урахуванням ось цих ось аналіз даних, аналіз даних, які митниця проводить, да? Аналізується ринкова ціна, аналізується вартість під час митного оформлення і вартість під час реалізації. В тому числі, наприклад, якщо у вас на веб-сайті така, ви є імпортером, і у вас на веб-сайті така продукція продається за сто гривень, а ви її завозите на митну територію за десять гривень. Виглядає так, що під час митного оформлення ви намагаєтесь уникнути великого навантаження по сплаті імпортного збору і П Д В. А на що ще також особливо звертають увагу, це на торгові марки, які завозяться, да? І тут у нас е, також митний, е, митний реєстр інтелектуальної власності е, також до уваги. Да? І якщо у нас е, е, товари, які не підлягають тарифному регулюванню на рівні, на рівні держави, то тут у нас звертається увага на сертифікати, дозволи, ліцензії відповідно до тієї групи товарів, які у вас є. Тобто це коротко по тим ризикам, які існують під час імпортування імпортного товару, з чим наші підприємства зазвичай зіштовхуються. Да?